Ми сьогодні відпрацьовуємо тренувальні спуски за допомогою металошукача пошуку вибухонебезпечних предметів. Постійно проводимо вдосконалювання своїх навичків, проводимо різноманітні види операцій, які можуть нас спіткати. Моделюємо різні види надзвичайної ситуації. Це може бути пошук затонулої людини або пошук якихось предметів на різних рельєфах акваторії дна.
Є складнощі, тому що видимості нема ніякої. Тобто ми працюємо повністю у фактично темряві. Вода холодна. Ну, вони нам допомагають краще орієнтуватися, коли є надзвичайна ситуація, не панікувати під водою та краще знати свою роботу. Так як це все ми робимо завжди в нульовій видимості, все робити на ощупь. Ми фахівці своєї справи.